У сьогоднішньому випуску дізнаємось, хто такий Михайло Грушевський. Михайло Грушевський знаменитий як творець першого фундаментального дослідження з вітчизняної історії «Історія України Руси». Ця праця зайняла у Грушевського три десятиліття, причому на ці роки припав і час створення Української Незалежної Республіки, коли вчений був головою першого національного парламенту – Центральної Ради. Народився Грушевський двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот шістдесят шостого року в польському містечку Холм у родині вчителя словесності. У кінці дев'ятнадцятого століття на загарбаній Росією Великій Україні діяли ганебні Валуєвські та Емські укази, спрямовані проти української мови. Людей, запідозрених в українському патріотизмі, звільняли з посад, арештовували і засилали в Сибір. Українську мову витіснили з церкви, зі школи, з громадських установ. У великих містах навіть патріотично налаштовані українці потроху русифікувалися у двох-трьох поколіннях. Про якусь організовану проукраїнську працю в ті часи не можна було й навіть думати. В таких умовах проходило дитинство та юність Михайла Грушевського. Коли хлопцю виповнилося чотири роки, через хворобу батька родина переїхала на Кавказ. Здобувши домашню початкову освіту, Михайло був зарахований одразу до третього класу Тифліської гімназії. По її закінченню Грушевський їде до України, щоб здобути вищу освіту на історико-філософському факультеті Київського університету Святого Володимира. Велику роль в становленні Грушевського як майбутнього історика відіграв український вчений, професор Київського університету Володимир Антонович. Саме за його рекомендацією по закінченню університету Михайла Грушевського призначають на посаду ординарного професора кафедри історії Львівського університету. Саме в стінах Львівського університету почалась активна співпраця з науковим товариством імені Тараса Шевченка, яке він згодом і очолив. У Львові створився могутній тандем Михайло Грушевський – Іван Франко, який дав надзвичайно плідні результати. За час головування Грушевського в науковому товаристві Шевченка було видано понад чотириста наукових публікацій. Серед них вирізнялася «Історія України Руси». Згодом цю фундаментальну працю назвуть метрикою українського народу. Вихід наукового дослідження у світ українці сприйняли з великим захопленням, оскільки фактично вперше була описана справжня історія нації. Крім того, у Львові Грушевський прожив аж двадцять років. За цей час встиг одружитись та побудувати власний будинок. Нареченою Михайла стала львів'янка, вчителька Марія Сільвестрівна. Через кілька років після одруження у пари народилася донька, яку вони назвали Катериною. З початком Першої світової війни Грушевський опинився в Києві, де його заарештували за проавстрійські погляди. Три роки він провів у засланні у Казані, Симбірську, а потім поїхав у Москву. У березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, після повалення в Росії царизму, вченого заочно було обрано головою щойно створеної Української Центральної Ради.
Під керівництвом та за найактивнішої участі Михайла Грушевського Центральна Рада всього за рік подолала драматичний шлях від перших спроб здобути автономію України до проголошення суверенної Української Народної Республіки та прийняття її Конституції. Прихід до влади Павла Скоропадського поклав край державній діяльності Грушевського. Політична ситуація була досить складною, і він був змушений виїхати за кордон, де цілком зосередився на науковій роботі. А у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, коли в Київ прийшли більшовики, Грушевський жив у Празі, а потім у Відні. Мрії про завершення історії України Руси залишилися нездійсненними через неможливість працювати в українських архівах. Але в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році вчений знову повертається до Києва. З початком сталінських репресій влада почала підозрювати Грушевського в керівництві неіснуючим українським націоналістичним центром. У ньому вбачали одну з центральних постатей українського націоналізму і тому, хоча ненадовго, але заарештували. Останні три роки життя, проживаючи в Москві, вчений працював над історією України Руси. І сьогодні цей твір – найповніша історія нашої держави. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року Грушевський поїхав лікуватися до одного з кисловодських санаторіїв. Несподівано вчений захворів і невдовзі після операції помер. Його тіло було перевезено до Києва та поховане на Байковому цвинтарі. Через деякий час після смерті було оголошено, що Грушевський керував нелегальною буржуазною націоналістичною організацією. За це його твори в Радянському Союзі були заборонені, а більшість родичів та друзів репресовані. Серед них була і рідна донька Катерина. Вона була відомим культурологом. Після смерті батька продовжила його наукову роботу, але загинула у засланні тисяча дев'ятсот сорок третього року. Пізніше було категорично заборонено навіть згадувати ім'я Михайла Грушевського. Тому сьогодні і досі сповна не вивчена його творча спадщина та діяльність на посту керівника незалежної української держави. Грушевський був великим патріотом великої і малої батьківщини. Такої любові до рідної землі кожному б в серце, і все, можливо, зараз було б інакше.
Біда України в тому, що нею керують ті, кому вона не потрібна.